Учитель із розбитої школи на Донеччині не покинув своїх учнів, а покликав їх учитися до себе додому. Олександр Погорєлов до двадцять четвертого лютого викладав українську мову та літературу. Місцеву школу окупанти розбили ще в квітні, а вчителю довелося покинути село. Увесь цей час діти не мали змоги навчатися навіть дистанційно. У селі не працював інтернет. Шандриголове перебувало в окупації чотири місяці. Коли Збройні сили визволили село, Олександр повернувся. Однак школи, в якій він працював багато років, більше не було. Аби діти не втрачали можливості навчатися, він знайшов вихід.
І я вирішив зробити школу в себе вдома, щоб діти приходили, щоб, щоб могли вони навчатися, вчитися, читати, писати.
Із розбитої школи перевіз додому вцілілі плакати й підручники. Отримав ноутбук від міськради. Обладнавши міні-школу в себе вдома, він запросив дітей на уроки. Щодня до Олександра на заняття приходить одинадцять учнів. Тепер, крім української, учитель викладає географію, біологію, математику і історію, а домашня затишна обстановка спонукає до родинного спілкування.
Так, дітки, сьогодні у нас урок української мови, тема буде лексичне значення слова.
Зручно майже як в школі. Я тут зустрічаюся з, друз- з друзями, спілкуємося, малюємо, пишемо.
У цей час фахівці вирішують, відновлювати розбиту школу чи будувати нову. А завдяки Олександрові учні не втрачають більше жодного дня та отримують освіту.